Легенда української естради гурт «Кобза» завітав цієї неділі до мальовничої долини. Своїм концертом музиканти вирішили привітати мешканців міста, більшість з яких працюють у нафтогазовій галузі, з професійним святом. Музичний фолк-рок колектив, який збирав аншлаги у концертних залах Японії, Канади, Німеччини і першим з українських музичних колективів став лауреатом всесоюзного конкурсу вокально-інструментальних ансамблів, з містом нафтогазовиків пов'язує чимало цікавих моментів. Зокрема, уродженець долини, бандурист Степан Жовнярович, за зізнанням художнього керівника і соліста гурту Валерія Вітра, довгий час був візитівкою гурту в усіх гастрольних поїздках. Втім, Валерій Вітер та його співоча команда були не єдиними, хто виходив цього вечора на сцену. Корифеїв української естради підтримало також молодше покоління – співачка Руслана Шевельова та естрадне пісенне тріо під керівництвом Руслана Мельника. Загалом організаторам концерту вдалося створити на центральній площі долини атмосферу свята. І навіть прохолодне цього недільного вечора повітря, здається, суттєво потепліло від запальних музичних композицій. А доклався до цього відомий бізнесмен-виробничник Володимир Гурко, який вже понад десять років працює на теренах району. Підприємець не лише вкладає кошти у розвиток промислових підприємств краю та створює нові робочі місця, але й бере активну участь у зміцненні духовності, збереженні культурних надбань. У своєму листі до долинян, озвученому під час шоу, підприємець привітав мешканців міста та району з Днем нафтовика, побажав їм здоров'я, натхнення, любові до родини та рідного краю.